Всім привіт! Хочу зробити е, обзорчик на свій новий цех, а можна сказати старий, бо вже я в йому два роки. Ну, цей станок вчора я виставляв відео, про його все розказав. Станочок дроздовський, розводний, класний станок. Так, що далі у нас? Буржуєчка, обязательный э, предмет в цеху. Хоча є батареї, але я їм не довіряю. Включаю сушилки і два-три дня зимою погано гріють. Буржуєчка, воно ж і камін. Создає уют, огончик там горить, приятно, уютно. Так, це заточний станок, м, просить реставрації. Це Imex, хто знає, в Україні є такий производитель. Ельборовий станок, е, якби не пили, відкрив би. Там все корозія, треба все розбирати, почищати, красити і запускати. Таких є, до речі, два, один на ходу. О, до речі, можемо один продати. Це шефов станок. Купив пілораму по дешевці і станок був. Це раз і другий раз так попало. На тому я пробував точити, мені не понравилось. Так, тут все. Це последнє моє, як то кажуть, искусство, последні мої плоди. Це заточний, я на його кажу, цар заточний. <laughs> Ну, то король, <laughs> а це цар. Ну, коротше, я вже їх робив багато, хто знає, е, за мною слідкує. І ну, оці, оцих останніх два, це вже верх моєго, як то кажуть, мастерства. Дуже удобно. От, допустим, поднимаю. Раз, защелкнулась. Коли треба відпустити, защелку оттянув і опускаєш. Е, Тут все, до речі, на втулках. Е, До втулок, як ви бачите, йде шлангчик. І от цих два фломастера своєобразні капельниці. Сюди заливаю масло, і воно по цих, як показати, по цих шлангочок, одна йде на ту втулку, да, а друга йде на цю втулку. Це вентиляція. Вона у мене тут окремо і запускається разом із. Оце включив, наждак включається, вентиляція включається. З цієї сторони включається подача. Це регулювання скорості. Там трансформатор. Воно на отакій нозі, такий станок, у мене вже їх два, його можна опрокинути так, як опрокинутий цей. Для чого опрокинуть? Щоб зекономити пространство, тому що крепко виїжджав він наружу сюди. Працює абсолютно так само, як і в горизонтальному положенні. Це Перший із цих двох, теж десь два роки я його як зробив. Ні, не два роки, менше, а два роки як розпочав. Вон практично такий самий. Вообще моя база, що я роблю станки, це ясень. От той старичок перший, зараз до нього підійдемо. Так, ролики оці, це, якщо ви бачите, з ГРМ ролики натяжні, от вони два. Там взагалі нічого нема, на, там нема такого вісу, бо вона висить і воно не виробляється. Е, так само нога, так само по висоті можна. Це наждак, це подача. Так. Наждаки у мене польські, сендвіч, як ви бачите, двослойний, це андреабразиви. Дорогі, дуже дорогі е, наждаки до тисячі гривень, але настільки вони мені понравились, що я точу зараз в основному їми. Так, все те саме. Це вверх-вниз, це вперед-назад, хоча я регулюю оце. Це коли подимаєш доверху, то йде вверх і сміщається так, як сюди, від зуба. Якщо донизу, то ближче до зуба і верхом можна підкрутити оцею. Сама защита на оцьому одному винтику, це быстросъёмна така, відкрутив, воно все знімається прямо ціліком. Так само і тут. Як би його показати? Ну вон. Це відключається і защита повністю виймається. Тут ще отакий оригінальний ключ до оцього. <laughs> Спеціально. О. Тут а, вместо широшки це трос, що ріжуть камені, на йому а, алмазне напилення. Так, поехали дальше. Ну, це зажимається пружина. Цей сам. Тоже тут нічого ніде не прикручено, це можна просто виняти і почистити. Дуже удобно. Тут у мене подшипники. От. Так само і там. І регулюється оцим. І плюс, так як у мене моя фірменна, оцей ролик, він туди-сюди теж регулюється оцим, оцим винтом. Тут у мене меточки є, да? І коли його міняєш, міняється глибина пазухи. Дуже удобно. Ці всі крутілочки резинові, це я сам виточив, як то кажуть. Так, отвертка торчить, це регулювання по висоті. Таке. Ну, може, коли-небудь подробней. Це, до речі, дуже старий дроздовський, польський, такої самої фірми, що в мене і розводне. Одне тільки, що від нього осталось, тільки от його їхній фірменний знак, тільки подножка, це основання, корпус. А оцеї башки не було, я вже розказував у раніших відео, що це я робив сам, і тут я теж все переробив. Тобто це вже не дроздовський. Во. Це мій старичок. З цього я починав свій маленький бізнесок.
В- ш- Ну, це вон, вон монстр по об'ємах заточки, бо він уже точить е, з п'ятнадцятого года, грубо говоря, це вже скільки? десять років. От. Ну, особо я його не пі- ну, як я його на скору руку сліпив, бо треба було починати працювати, було б дуже багато роботи, а я робив заточником в лісхозі, і мені треба було срочно, отак як я його ржавим зварив, так він по сей день і точить. Ну, тільки міняю, міняв цей мотор. Тут, до речі, теж андроабразиви, от он такий. Тільки це на бакелітових, такими я раніше точив. Дуже теж класний. Це восьмерка, і брав я їх сто сімдесят п'ятими великими. А зараз в Україні їх нема взагалі. Є шестерка, восьмерки практично, якщо і є, то сто п'ятдесятка, мені його мало. То я добиваю ці остатки і буду точити на сендвічах. Так, це теж, коли поначалу починав я із цього і того станка, а потім зробив я оцього станка. Ну, це покрашений, я, про нього є відео, як я його робив. Це майже по цьому я робив уже тіє два. І е, це первопроходець, як то казав. Тут ще у мене от штоки. Е, таким от чином вони регулюються. От цим болтом крутиш і подимає лапками два штоки стальних. Це регулюється так само, але губа ще на завісику, я так робив раніше. Тут победитовий наконечник. Эксцентрики всі похожие. Так само моя фирменная штучка, регулирующийся ездящий ролик. Тоже тут есть барашка и фиксатор знизу. Вот. Тоже регулируется пазуха и шаг. Короче, э, те, що та подача моторчики, я беру немецкого Volkswagen Audi. Э, стеклочистительный моторчик. Так само сзади трансформатор, он я його подматував. Я роблю десь до двадцяти чотирьох вольт і потім димером отаким от скидаю. Це включається подача. О. Ну, тут ще є лампочка, до речі, і туди на всі треба було б зробити. Це запускається станок. Типа, у мене все так построєно: ліва рука запускає станок, права рука запускає подачу. Ну, так мені удобно. Так само тут. Е, Тут подача, це регулювання димер, такий самий китайський, як на всіх. І включається наждак і вентиляція. Зразу тут же ж на місці. Це центральна вентиляція на всі станки, окрім того першого, на нього є окрема така не сильно мощна вентиляція, вона стоїть там за дверима внизу. А з цього угла виходить, е, там стоїть мощна вентиляція, я, до речі, недавно поміняв, вона Така от точно, як ця, але мене от настільки багато точив, що абразивом з'їло, почало під'їдати крильчатки, і вони почали вилітати, і його погнуло. Короче, я то її восстановив, зробив, але вже бієння є, і, короче, со временем зразу запускаєш нічого, отбалансировав, потім починає бити. Короче, я купив нову. Заказав фірменную, ну як в Україні виробник український, чотирнадцять-шістнадцять тисяч я за неї дав. Так, ще я не показав цей станок. Це станок теж я скопірував з польського станка, але не дроздовський. Це точить дискові піли. Тут победитовий цей, там ззаді через ролик висить гіря для того, щоб коли ти точиш, щоб он дуже, он дуже легенько ходить, опускається. Ну, це я вручную точу. А це на ексцентрику регулюється, о, регулюється цим рычагом поднимать по высоте. Плюс под разные пилы є ще отвори. І ці крайні, це на дискову пилораму, там сімсот п'ятдесят вроде пили чи сімсот стоять. І от таким е, конусом зажимається на разные. Тут маленький конус, тут великий конус. Разный діаметр э, дырки внутренней. Посадочной, короче. Так, з цим розібрались. Тоже тут наждак включається. Все просто і примітивно. Це світло. Тут світло точно треба, бо треба дивитися за заточкою. Круги наші українські. Хороші, отличні, бомба. Це криворіжський, вроде Криворіг, Кривий Ріг, вроде би їх робить, не пам'ятаю. Вот, поїхали далі. Ці є, як я на їх кажу, йолки. Це цеплять піли, тобто на цих два станка Т-образно на дві сторони, цей сюди вішаю піли, цей туди. І в мене і там от ще одна йолка така. Це сугубо на цей станок. Сюди вішаю, а сюди там що коротке, коли складаю піли, то коротше, ну, складаю як в бухту складаєш, допустим, клієнтам, то я стараюсь пірамідкою акуратно скласти, а які коротші поки вішаю туди, а потім їх кладаю внутрь, щоб, ну, не сильно згинало піли. Так. А в основному ці всі піли, оце, це на наші пілорами, тут шість пілорам. Вот, і ну, на кожну пілораму от по два гвоздя. А от ті дві гвоздя не хватает, і вони лежать в кольцах на землі, а це горбельовочний ленточний. Є станок теж, імексовський, до речі. Там дві головки, типу дві пілорами на одному стані, і лента йде тако з горбелями, і воно розпілює. Це теж в кольцах. Так.
Дальше. Це у мене такий здоровий стол. Це стол, стол расчленитель, я кажу. Це, ну, розмотати пілку, коли вариш, і розрізати. До речі, гільйотина теж самодільна. Це ножи з дробілки. І вони, брак їх заключався в тому, що вони в перший же ж день лопнули, перекалені, типу дуже суха сталь. Я їх, мысль у мене вже тоді була запустити свій цех. Я їх прибрав в руках, оце теж він. Ну, полиця з нього і цей. Ну, от так от воно рубає. Ну, настільки, щоб ви понімали столісти, що точу я його, якщо раз в рік точу, а то і, і може і не точу. Це типа лінійка, щоб під прямим углом. І тут дві оцих полосочки, це щоб шов сходився по типа шагу. О. Ось так. Такі класні вообще ножниці получились удачно. Все, що на скору руку робив, все удачно. Стол тут, наверное, ну, так буде п'ять. Це п'ять, вон. Це п'ять сімдесят п'ять. Ну, десь шість з чимось метрів, грубо говоря. Ця вертеп цей. Все, я пробував брати ленти в бухтах і бухту так на саморезах туди вставляю, щоб розкручувати ленту. Один раз я тільки продав, щось мені з цими продажами не очень сподобалось. Тоже на скору руку сліпив, це шток. Е, шток з амортизатора якогось камазовського чи що. Так, тут у мене стол іде, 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 і це упор, від якої пляше лінійка. Ці борта, це коли перевертаєш туди пілку, щоб вона со стола не злітала. Там, там борт такий самий. Це наковальня, вона тут толщиною десь сороковка. Для чого? Для рихтовки піл. Коли пілу гне, там щось якісь зуби поравнять, то на цьому я равняю. От лінійка по, ну, по, е, ця ровность по задній стінці провіряється. От. Лінійка є, що я впоперек, там якась типа така от, з ножа фуговочного. Ну, випуклость провірять, дивіться. Це два валика на стене прикрепленных, чтобы повешать пилку и прокручивать, чтобы она там не тормозила. Валики обтянуты вот такой резиновой трубой. Там подшипники, тоже есть регулировки. Вот. Ну, тут трошки у мене творчий безлад, вибачаю зразу. Це літольчик. А чого? О, це, до речі, мой старий розводний ясеньовський на один рычаг. А чого я його витащив і зняв? Бо хлопці з Броварів, там, де я колись різав, передали мені своє старе розводне. До речі, це динозавр ще тот.
Коротше, якщо хтось хоче зробити розводне, я колись розказував, такого, такого конструктиву. І це саме дешеве розводне і одне із самих кращих на качество розвода. Тому що тут ти наглухо, як блокировка в машині, зажав пілку, типа от тим нижнім ексцентриком губу, і потім штоком до індикатора розводиш. Ну тут що треба? Я тут со штоком трошки маніпулював. І тут, мабуть, треба подварити ексцентрики, бо щось воно мені неудобно зажимає занадто далеко. Ну, це ще, я ще до цього вернусь, ще розкажу, як це вийшло. Я його просто прикріпив на свою станіну ясеньовську, щоб мені перевірити удобно було, бо своїм хлопцям там і бивший мій напарник, де я на пілорамі колись робив багато років назад, до сих пор вони працюють, і мій брат родной Олег, теж рамщики, і точать піли теж вони. Їм купили розводне, але щось воно їм не пляше, то я їм хочу восстановити і нашаманити, щоб воно все чирікало. Саме просте. Із пілки пружина, типу воно ходить туди-сюди. Ну, я трошки його подкрутив, воно щось. Ну, воно типу працює. І просто шток на пружині. Все. Елементарно, просто і надіжно. Він такий стоїть там дві з половиною-три тисячі гривень. Є вони, я бачу. І я їм, до речі, розводив, і розвод дуже якісний. Ну, цей, звісно, покруче, теж класно і швидше, бо один рычаг. Тут, типа, спочатку двигає ексцентриком шток оцей на пружині, всередині пружина. А шток, щоб ви розуміли, як же ж показати. От там он світиться така таблеточка. Ця фігня твердосплавна. Тут індикатор. Стояв він там. Так, що далі? Тут у мене полочка. Там всякого хламу. Я плюшкін, до речі, всякі болтики, железячки, я їх збираю. То солідол. О, таке от. То алюміній, я з нього робив ролик на гріндер. О, до речі, гріндер. Зробив я недавно отакий монстрячий гріндер. Я його <laughs> називаю Чужой. Знаєте, такий є фільм ужастиків «Чужой». Чого чужой? Бо він теж такий громоздкий і страшний, і з видвіжною челюстю. Робив сам абсолютно без токарки. Оці два ролика пластикові. Пластик подобрав трубу по діаметру оцього подшипника. І на ту трубу просто з феном наматував полоски пластмаси. Таке воно склеїв. Ну, пластмаса А Б С дуже добре розплавляється. Наматував, потім винімав трубу, забивав туди подшипники. Е, сама ось між подшипниками втулка, і вона типа самоцентрирується. А це просто шайба, щоб він не виїжджав, коли нагріється. Хоча він не сильно і гріється. Це сантиметрова плита, і тут вона у мене двойна. Я вже робив так, захотілося мені його зробити таким монстрячим. Він поворотний, оцей болт відкручується і гриндер лягає, <clears throat> полиця витаскується Це все так само, як я роблю із штоків, із амортизатора, воно дуже шліфоване, класне. Отпускається там, витаскується. Тут це трансформер, переворачуєш як хочеш, тобто можна так поставити. <clears throat> Ну, я його робив. Це взагалі, хто знає, це станок ножедельний. Ножи я теж колись робив, увлікався, але робив я його не для того. По-перше, мені треба була оця велика площина, щоб ви розуміли, оця яка величиною у мене була оця железяка. <clears throat> Я її ніяк по висоті її не обрізав. Просто просверлив, прикрутив ролики, а потім позакругляв оце все. <clears throat> Максимально, щоб мені зробити длинную плоскость. Для чого? <clears throat> Бо коли в горизонталі, от даже станка робити щось таке железяку там шліфануть по лінійності, да, то чим більше площина, тим удобніше. Тут вплоть до того, що топоріще можна шліфувати. Це якась стара лента, тому я позанака заказував ленти хороші, німецькі, дорогі. Оце, допустим, до речі, ця червона, це я на фрези брав твердосплавні. Пробую я точить, дуже класно точить. <clears throat> Бо раніше я їх точив на наждаку, неудобно в руках держиш. А тут положив фрезу, для чого і стол Г-образний. І у мене отут виямочка, і вона якраз заходить і собі пішов точити під прямими углами, все чітко. Вибирає моментально. Мотор один і один кіловат і він полтори тисячник. Через те я, даби додати скорості, зробив, наскільки в мене вийшло, з текстоліта такий шків. Ну, він був шківом, тільки тут були ручьї для ремня великі, отакі от. Я їх зрізав, дуже легко він точиться, прямо на моторі. Зробив, тут я його закріпив в тисках, зробив таку металоконструкцію, щоб можна було, ну, укріпив його, щоб не вібрував, і полицю, щоб примітивний різець із победитовой пилки, показати вам різець. Короче, якщо схочете, я коли-небудь це продемонструю. Я просто ріжу дискову пилу убитую, із нее вирізаю кусочок з зубом победитовим і їм точу. Оце точено прямо на моторі. А ці ролики, оце з тієї байди алюмінієвої, що я показував, там стоїть. І тут теж ГРМовські ролики. От. І теж із штока якраз подшипник подошов, що, по-моєму, п'ятнадцять там, що шток чітко зайшов класно в подшипники. І тут різьба, і тут різьба. Тут це на пружині, пружина всередині в корпусі. О.
І це регулювання, тобто, ну, ця байда двигається от туди-сюди, і тут от болтом її можна регулювати, щоб ленту, ленту здвинуть. Ну, ця лента трошки мене покалечена, я дернула її, і вона роздвоїлась, кусочок відпав. А так вона сімдесят п'ять має бути. Ну, це так, на пластмасу, на дерево. Я щось там з пластмаси робив, і так воно осталось. До речі, цікаво, що оце цельний кусок граніта. Тут а, у нас вивалили відходи із, ну, хтось робив із каменя пам'ятники. І кусочок був от именно такий, полоска така. Оце я вирізав алмазним кругом, щоб мені подлізти фрезой. А тут а, победитовим сверлом, да, промудохався, конечно. Висверлив, короче, три дирки. І епоксидка, тряпочку накрутив і вкрутив болти на епоксидку. І притягнув до уголка. Уголок тут, до речі, теж регулюється. І це лента двохметрова, але можна поверх два метри можна висовувати рігель ще. І от регулювання його, і поверх два метра свободно. Така от станіна. Це він так запускається. Так. Трошки він, він ушов сюди. Ну, це, короче, можна отрегулировать. Вот такий вот станок. Ще интересно получилось. На цьому оці ребра, вони ж його і охлаждають. Тут, коли воно крутиться, геть вітер дує тако сюди. Е, і щоб не грілося, цей каменюку сюди поставив. Ну, в Ютубі подивився інформація, що железяка гріється і наклеюють керамічну плитку. А я думаю, нафіг плитка, якщо можна суцільний камінь поставити. Ну, коротше, такий монстр. Я практично на йому ще, крім фрези, нічого не робив. Але функціонал у нього бешений по роботі з ним. Це в мене наждак по, по ну, шліфовувати сварочні шви на йому. Тут вентиляція йде, і, до речі, це до, до цього вентиляція. На йому вентиляція закривається заслонкою, щоб коли я їм не працюю, щоб е, не создавати лишние, ну, утечки е, давления в трубе, щоб добре е, ну, абразив выбрасывало. Ну, выбрасыває примерно процентов семьдесят-восемьдесят мелкой фракції, именно та, що літюча, а те, що там чуть опадає, от там, то воно вже крупне, воно по цеху не літає. Тобто в цеху не смердить, в цеху бомба. От, даже до такої степені вона тягує, що коло станка сквозняк, можна шию простудити. <laughs> Так, короче. Ну там трьохтисячник, два і два кіловата мотор, щоб ви розуміли, на крильчатке. Там вона за стіною стоїть під таким навесиком. Так, отак я складаю пілки, це клієнтські. Там у мене теж бардак, ящик, це там запчасті до квадрика. А, до речі, я ще ж, коли мені робили ці цех. А, це компресор Дніпроемовський я купив. Такий він слабенький, таке пропшукувати, щось там сварки пропшикати. Такі діла.